4 листопада в сесійній залі Радехівської районної ради відбулася нарада новообраних голів сільських рад району за участю голови райдержадміністрації Надії Шостак та голови Радехівської районної ради Василя Антонюка.
Всім доброго дня! Рада бачити і рада вітати в цьому залі голів сільських рад, новообраних і повторно обраних. Рада вітати усіх керівників структурних підрозділів, усіх керівників, які були запрошені на сьогоднішню нараду. І ми вже знову починаємо працювати.
Враховуючи ситуацію на сході України, питання впорядкування військового обліку в сільських радах сьогодні залишається першочерговим в роботі сільських голів. Саме тому новопризначений військовий комісар Радехівського районного військового комісаріату Михайло Романович дав вказівку військовим обліковцям більш відповідальніше віднестися до своїх обов'язків. В подальшому це дасть змогу створити електронну базу військовозобов'язаних.
Весь облік починається з сільської ради. Він ведеться у вас по карточкам первинного обліку на військовозобов'язаних запасу. Ну, старі, скажімо так, люди, які попередньо вже виконували обов'язки голів сільрад, то є господар в сільській раді, тому що крім вас там людей, в основному і секретаря, і облікового персоналу, ніхто краще не знає, чим ви особисто. Тому є прохання, будь ласка, по обліку на то зверніть увагу, перевірте ті документи, щоб там був більш-менш порядок тому всьому.
Також наголосив на недоліках, які є у роботі сільських рад стосовно оповіщення.
Зараз ви знаєте прекрасно, що йде призов на строкову військову службу. По строковій службі план у нас нарізаний, фактично вже почалися перші доставки на обласний збірний пункт. Станом на сьогодні вже відправлено 3 чоловіка вже попали на збірний пункт, сьогодні повезли ще 6. План у нас становить 22, фактично відібрано порядка 12 чоловік. Тобто є з боку сільських рад недопрацювання в тому напрямку. Особливо от я хотів би звернути увагу, з вашого дозволу, шановні голови, зачитаю список сільських рад, які недопрацьовують в тому напрямку. Бишів – одна людина недоповіщена, Рожалів – одна людина недоповіщена, Миколаїв – одна людина, Криве – дві людини, призовники маються на увазі категорія, Куликів – одна людина, Лопатин – 12 чоловік, слабенько, що Лопатин працює в тому напрямку, Оглядів – одна людина, Нивиці – дві людини, Нововідків – 7 чоловік, Полове – 3 чоловіка, Сушно – одна людина, Павлів – 5 чоловік, Подзимир – одна людина, Корчин – одна людина, Сморжів – одна людина і Стоянів – 3 людини. Тобто то є все ресурс. Якщо б люди і дійсно ті всі нормально були якісно оповіщені або проведено роботу по з'ясуванню причин їхньої неявки, Ми могли б реально той план по Радехову виконати.
На завершення відповів на ряд запитань сільських голів та висловив сподівання на тісну співпрацю в подальшому. З більш детальнішою інформацією стосовно ведення військового обліку присутніх ознайомили працівники районного військового комісаріату Віктор Сторощук та Марія Павліха. В обговоренні даного питання взяла участь голова райдержадміністрації Надія Шостак.
Але ми маємо бути готові до всього. І направду це є важливий момент, який треба тримати на контролі і бути готовим до будь-яких ситуацій. Це важливо, тому голови сільських рад, правильно інформуйте своїх людей, правильно ведіть роз'яснювальну роботу, щоб не було якихось довкола цієї теми, якихось незрозумілих, знаєте, таких домислів, якихось пліток і так далі. Це нормальна є робота, і військовий комісаріат, дякую, займається цим належно. Тому допоможіть військовому комісаріату, відгукніться, з розумінням віднесіться, бо це, в принципі, наша спільна справа. Тому дуже вас закликаю до того, щоб ви дійсно прислухались до того, про що говорив щойно військовий комісар, і дійсно працювали спільно. Я думаю, що тут розуміння мало би бути. Всі ми дорослі люди і розуміємо, наскільки в серйозному часі, такому неспокійному ми живемо і наскільки серйозно ми маємо відноситись до таких питань.
Орендна плата за землю в переважній більшості – це основний дохід сільських рад, це кошти, з яких повинна користати громада. Отож, наскільки ефективно використовується дана стаття доходу окремими сільськими радами, розповів начальник відділу Держгеокадастру у Радехівському районі Тарас Калита.
Протягом червня-липня проведено інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення в межах і за межами населених пунктів, яким було визначено, що в нашому районі без правоустановчих документів використовується 860 там гектарів земель.
Також розповів про роботу, яка ведеться службою стосовно виділення земельних ділянок для учасників антитерористичної операції.
На сьогоднішній день 140 подано заяв в межах населених пунктів, з них 138 в місті Радехові, 9 було звернень під особисте селянське господарство, які в межах виділяються до 2 гектарів за межами населених пунктів.
На важливості проведення інвентаризації земель на території сільських рад наголосила голова райдержадміністрації Надія Шостак, адже орендна плата – це кошти, з яких повинна користати громада.
Дійсно є серйозний ресурс, і ми, наші громади, наші люди мають з цього користати, мають мати реальну користь з цього.
З основними показниками і збору платежів до місцевих бюджетів, отриманих від орендної плати за землю, присутніх ознайомила виконуюча обов'язки начальника Радехівського відділення Сокальської фіскальної служби Руслана Мулявко.
По платі за землю надходження становлять 6 мільйонів 286 тисяч гривень, або виконання в нас становить на 2 мільйони більше до доведеного плану.
Попри виконання основних показників зі збору платежів, в окремих сільських радах є чималий потенціал збільшення надходжень.
Не подаються землевпорядниками інформації про самовільно зайняті земельні ділянки, які використовуються підприємствами для ведення СГ господарства, та земельні ділянки, які використовуються без належних документів. Не подаються переліки суб'єктів, які використовують землі не за цільовим призначенням, та відсутня інформація по суб'єктах фізичних та юридичних осіб, які використовують самовільно зайняті землі водного фонду району. А також не повідомляється про фізичні та юридичні особи, які самовільно копають на вашій території ставки. Дана ситуація свідчить про неякісне відношення до співпраці голів сільських рад та їх землевпорядників, а також приховування діяльності підприємств на території ваших сільських рад.
Далі обговорювалися шляхи вирішення питання вивезення твердих побутових відходів з території району.
Хочу сказати, що не сильно ми в тому питанні просунулися. Дуже мені шкода через те, що ті фірми, які займаються вивезенням твердих побутових відходів, не розглядали наш район як привабливий для їхнього бізнесу. І розуміємо в зв'язку з чим. Звичайно, в зв'язку з тим, по-перше, що ми є віддалені від Львова, тому що, розумієте, коли в Кам'янко-Бузькому районі вивозиться сміття фірмою АВЕ з кожного населеного пункту, зрозуміло, вони в два рази ближче до Львова і, відповідно, менші затрати на вивезення цього сміття. З іншої сторони, наш район був непривабливий для цих фірм з огляду на те, що в нас не було доріг. Скажімо так, частково вони в нас появилися, ті дороги, так? Ну так, просто так самі взяли і появилися, правда? От, але вже бачимо, що те питання в нас зрушилося з місця. І хочу сказати, що направду директор фірми АВЕ Гайовишин, по-моєму, Олег, він вже десь готовий розглядати деякі населені пункти як такі, з яких він вже може вивозити тверді побутові відходи. Це, звичайно, ті населені пункти, які поруч з дорогою Львів-Радехів-Луцьк, так? Тому що тут появилася дорога, тут, як я вже сказала, є дорога і є вже можливість їхнім машинам їздити. Тобто вони вже можуть розглядати такі сільські ради, як Павлівська, Станинська, Дмитрівська, ну там вже й до Кривого недалечко. Ну і, напевно, вже можемо і рухатись в напрямку Стоянівському, вже розглядати і ті населені пункти, тому що до 10 листопада ми завершимо ремонт дороги до кордону з Волинською областю. І вже, в принципі, оця дорога буде в нас готова, і, значить, всі населені пункти, які лежать на обабіч цієї дороги, можуть вже розглядатися як такі, з яких будуть вивозити тверді побутові відходи. Звичайно, в цьому напрямку ще треба попрацювати.
По цьому питанню інформував керівник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Василь Призва.
Я вам скажу, що та проблема, то, що Надія Євгенівна говорила, вона ще більша проблема, чим та земля, тому що екологія дуже важливе місце. І порахуйте в кожному сільраді, скільки у вас в селі тих є мусорників, і порахуйте, на які вони землі є. Тобто на ті рілі, на тих самих, тобто все до одного. І не менш вона важлива. І тому я просив би до вас по-господарськи до того відноситися.
Свої міркування стосовно сортування твердих побутових відходів висловив нововитківський сільський голова Роман Гладій.
Я думаю, що все ж таки ми змушені тут думати про варіант сортування, писати як мінімум єдиний проект від районної ради,
Я, власне, тільки думаю про проект.
акумулювати кошти всіх рад як варіант і якийсь сортувальний пункт тут створити, тоді перевалочним способом звозити якимось там шляхом, треба думати про ті перевезення, яким вони могли бути варіантом, чи по кущах сортувати, звозити в Радехів, чи забрати там, де вже є траси. Ну, проміжні якісь варіанти в нас ясно, що є, але їх треба завжди всі розглянути економічно, підтвердити, тоді воно вийде.
У Різному керівник управління соціального захисту населення райдержадміністрації Юрій Карплюк повідомив, що Львівською обласною радою прийнято програму соціального захисту учасників антитерористичної операції, яка передбачає виплату демобілізованим учасникам антитерористичної операції, службовцям строкової служби, які перебували чи перебувають у зоні АТО, одноразову грошову допомогу у розмірі 3 тисяч гривень. Для отримання грошової допомоги потрібно до 10 листопада звернутися в управління соціального захисту райдержадміністрації.